Показую рецепт меренгового рулету для любителів хрумкого бізе та ніжного крему зі смаком морозива пломбір, а ягідки лохини додадуть свіжості. У чаші міксера поєднуємо сто дев'яносто грамів білків, а саме п'ять яєць, дрібку лимонної кислоти та дрібку солі. Починаємо збивати з мінімальної швидкості міксера, поступово збільшуючи її до максимальної. І коли бачимо піну, поступово насипаємо двісті п'ятдесят грамів цукру. Ось така глянцева, стабільна має бути меренга, а головне, щоб кристалики цукру повністю розчинилися. До меренги додаємо тридцять грамів кукурудзяного крохмалю, але можна використовувати і картопляний. Перевірено. Обережно, не поспішаючи, перемішуємо знизу вверх. Ось така має бути меренга після того, як ми вмішали крохмаль. Перекладаємо її на деко та розрівнюємо. Випікаємо сорок хвилин при температурі сто сорок градусів. Так перевіряємо готовність. Для приготування крему збиваємо двісті п'ятдесят грамів крем-сиру маскарпоне, двісті грамів вершків жирністю тридцять три відсотки, тридцять грамів цукрової пудри та один грам ваніліну. Меренговий корж перевертаємо, знімаємо пергамент та змащуємо кремом. Кладемо ягідки лохини та закручуємо у рулет і на дві години у холодильну камеру. Смачного!